Привіт, друзі! Відкриваю свій канал Ютуба My Равлик. Ну, буду вам показувати, як я зайнявся равликом, як це цікаво. І що, ну, дивіться, і буде все цікаво. Е, наш равлик е, сьогодні приїде, сьогодні шістнадцяте березня. Е, ми його давали друзям, ну, в сплячку на зиму, щоб вони віддихали, набиралися сил. І сьогодні ждемо їх. Зараз десь вони доїжджають і будемо починати якби розпаковку. Ми, е, це, що вони були, считай, ну, практично півроку вони були е, в сплячці, ми за цих півроку підготовились, е, збудували, ну, ось таку тепличку. Якби тепличка дуже гарна, нам подобається. Якби на, я думаю, на пару років, може більше, буде дуже добре. Будемо пробувати якби в ній вирощувати маточне стадо, яке зараз їде. І будемо пробувати запускати. Це ми на, поробили столики для них, які ми будемо сюди випускати. Ну, кожний столик, е, ще не знаю, як там буде. Якби ми починаючі. Е, будемо бачити, скільки буде влазити. Ну, якби на ці всі столи будемо розпускати наше все маточне стадо. І будемо чекати появи ікри. Привіт, мої будущі підписчики. Е, підписуйтесь на мій канал My Равлик. Е, будемо починати наш YouTube канал. Будемо пробувати розвивати. Е, ось дивіться, привезли ми сьогодні наше маточне стадо. Ось так воно виглядає, бачите? Ось так машина. Це вони такі запаковані в спляшці. Ми їх відвозили до наших друзів. Ось так. На зиму сплячку. Вони, ну, бачите, хтось не пережив. Ось такі. Але більшість, я думаю, все буде добре. Цей равлик зветься Helix Aspersa Müller. Буде це у нас маточне стадо. Ми висипаємо їх.
Ось так. Посипаємо. І будемо вибирати, які не дожили, будемо перебирати. Має бути маточне стадо у нас, вам покажу, дозрівше. Бачите, має бути твердий панцир, має бути закручена на нього губа, якби це все чувствується, видно, типа як кашкет на нього кажуть, косирок, ну, як кому. Ось так він запечатаний. Це він дозрівший, який буде відкладати ікру. Ми їх зараз переберемо, помиємо, змочимо їх, вони проснуться і будемо чекати нашу ікру. Ну, не спішити, помаленьку, головне все передивитися, щоб було все хорошо. Ось так вони, бачите, вони ще в спляшці. Ось так вони запаковані.
Two hours later.
Ну все, дивіться, ми вже їх повністю розложили. Кожного свій стіл заповнений. Все розсипали. А тепер беремо воду і їх починаємо змивати, мочити, щоб вони просиналися. Ось так їх миємо. Ми вже відібрали трошки, хто не дожив. Покажи, скільки у нас не дожив. Якось так, ребята. Ну і ждемо, щоб хто у нас буде перший просинатися. Ну дивіться, є вже перший. Дивіться, скидає пленочку як. Бачите? Дивіться, скинув пленочку він. Ось. Опа, і просинається. Дивіться, який парень. Ну, дивіться, який парень проснувся. Дивіться, який. Вусика. Ну, попозіруй. Покажи, який. Де, який парень. Проснувся.
Так, ну все, йде. Буде остальних своїх друзів. Ось так ми кожного стола проходимо. Миємо, будемо. Це ми, як ви бачите на відео, розклали сіль по кругу на кожному столі, щоб вони з стола не вилазили. Правда, можуть там якісь всякі буває, один по одному може і вилазять. Але більшість вони торкнулися до нього і тікають. Це в нас ми так поробили стьоки в каналізацію. Ми повиривали по двісті літрів бочки поставляли, ну і туди зливається наша вся вода. Ось так. Ми зараз будемо кожного стола обходити, мити, будити їх. Ми поробили два поверха, зараз перший нижній поверх, тоді другий, другий поверх. І ждемо, щоб вони проснулися. Поки ми возили їх до друзів на півроку в сплячку, ну, холодильник, де вони впадали в сон. Ми поки за цих півроку займалися теплицею. Ось ми, считай, построїли теплицю, зробили столів ось такі, робили туманний полів. Ось дивіться зверху. Такий туманний полів. Я вам далі пізніше покажу, як воно буде. Витяжки поробили. Температура в них, ну, десь там плюс-мінус вісімнадцять двадцять два має бути. Так поки я на свій досвід знаю. Хтось має лучше знає. Ну, я поки починаю, то я роблю так. Ну, а ви, що, підписуйтесь на мій канал, My Равлик, ставте лайки. Ну, підписуйтесь, а далі буде інтересніше.